Четвертий рік війни, да, в нас немає дефолту, тьфу-тьфу, тобто курс долара тривається, дефіцитний за рахунок партнерів, за рахунок внутрішнього виробництва. Ми тримаємось якось. Це зрозуміло, що під час війни не може бути соціального бюджету, там підвищення всього на світі там і виплат, коли нам потрібні снаряди і забезпечення наших збройних сил. Це основне. Це от моя думка. І наша стратегія полягає в тому, щоб максимально ефективно використовувати гроші, які в нас є. Якщо це можливі проекти за рахунок держ... міжнародних партнерів, безумовно, ми це робимо. І в Данії теж забити гроші на відновлення інфраструктури міста саме по воді. А наші гроші маленькі, які залишилися після там змін і так далі, вони використовуються на соціальні програми та на розвиток громад для того, щоб вони могли, скажімо так, заробляти теж кошти. Ми розуміємо, що зараз час непопулярних рішень, що треба пояси затягнути, але щоб ці гроші не проїсти, а закрутити ті проекти, які зможуть давати потім більше податків і за них вже реалізовувати соціальну підтримку. Хоча незахищені верстви населення всі будуть захистом, ну, держава не дозволить, щоб хтось залишився без своїх грошей. Але, на мою думку, то питання розвитку і питання бюджету складне і потребують розуміння, що ми знаходимося у війні і зараз не час жирувати там і політичних там заяв популістичних робити. Зараз всім піднімемо зарплату в сто разів. Немає грошей в бюджеті, і вони, мабуть, мають бути спрямовані на захист наш.